вісімдесят вісім і вісімдесят дев'ять, а також підготував законопроект до Верховної Ради номер сорок шість сорок вісім. І ці чотири урядових документи можуть положити освітянську галузь на коліна. В принципі, ми усвідомлюємо і ми свідомі, толерантні і соціально відповідальні люди. Але повірте, коли вчитель української мови, класний керівник з двадцятип'ятирічним стажем, вчитель вищої категорії е, втрачає пів зарплати і залишається з посадовим голим окладом в тисячу дев'ятсот гривень після таких драконівських постанов, то це, звичайно, треба бити в набат і треба доводити уряду, що ми не ті люди, які повинні затягувати паски. Бідні не повинні затягувати паски, повинні затягувати паски багаті, власники, олігархи. Тіньова економіка повинна виходити з тіні, повинна бути зарплата не в конвертах, а зарплата по відомості і з відрахуваннями. Тому я повинен сказати, шановні колеги, вчора ми провели загальнонаціональний освітянський круглий стіл. Був запрошений очільник профільного комітету Верховної Ради Гриневич Лілія Михайлівна, був запрошений заступник міністра фінансів Матвійчук Володимир Макарович. До нього було багато принципових питань. Ми знайшли узгодження в тому, що цю драконівську постанову шістдесят п'яту, яка забороняє заміну в школах, шановні освітяни, підніміть руку, хто йде на заміну. Є в школах заміни? От бачите, Володимир Дмитрович, Лісу, всі. Ми, коли вчилися в школах, коли ми працювали в школах, ми теж були на замінах. Тепер будь-яка заміна заборонена. Це категорично неприпустимо. По-друге, заборонені заміщення вакансій. Уявімо собі ситуацію, людина вийшла на пенсію, молодий спеціаліст не може зайняти це місце, тому що заборонені вакансії. Це, до речі, стосується і вищої школи. Всі конкурси на заміщення вакансій сьогодні заборонені. Вони просто не фінансуються. Ну і болюче питання, яке ми відстоюємо щороку, це якраз питання е, муніципальної влади, наші стимулюючі надбавки. До речі, всієї бюджетної сфери, і в тому числі освітян. В постанові шістдесят п'ять, а відповідно всі місцеві органи влади видали свої розпорядження, в тому числі і Київська міська адміністрація видала розпорядження триста двадцять від тридцять першого березня, яке регламентує виплату заробітної плати, оплату комунальних платежів, а потім стимулюючих надбавок. Сьогодні, звичайно, ми повинні апелювати до головного фінансового управління, а також до бюджетної комісії Київради, щоб наші номінальні, номінальні, наголошую, муніципальні надбавки, які ми втримуємо з дві тисячі сьомого року і не на один відсоток не підвищуємо, вони так і залишаються у розмірі двадцять відсотків, були збережені. Це наша соціальна подушка. Тому, шановні колеги, ми разом з вами всі в одному столичному човні. І завтра на профільному комітеті Верховної Ради будемо відстоювати все-таки неприйняття Верховною Радою цього драконівського законопроекту сорок шість сорок вісім, який переполовинить зарплату вчителя. Ми маємо союзника і нашого однодумця в е, обличчі Комітету освіти і науки Верховної Ради. Ми вчора зголосилися на спільні дії і не допустимо нищення освітян, викладачів, вчителів і вихователів. Але що стосується е, міської влади, то, шановний Володимир Дмитрович, е, велике прохання від освітян і, мабуть, всіх бюджетників все-таки, е, як вчора сказав Матвійчук, ну, якщо е, така одностайна думка круглого столу, то я подам е, інформацію міністру фінансів на те, щоб ініціювало Мінфін е, зміни до постанови шістдесят п'ятої, тобто е, відмінити шістдесят п'яту постанову в розрізі е, заборони замін. І ми запитали, коли ці зміни будуть? Відповідь була така, ну, після Великодних свят. Після Великодних свят, це, знаєте, дуже питання таке філософське, після. Тому нас, я кажу, який вихід, який вихід? Уже два райони, Оболонський і Шевченківський, за березень люди не отримали зарплату за заміни, які повнокровно, кваліфіковано робили ці заміни по дисциплінах у школі і в садочках. На що Матвійчук відповів, хай ваші фінансові служби, був присутній Падалка Віктор Михайлович, хай ваші фінансові служби знайдуть резерви по компенсації шляхом преміювання. Ну, тоді це хай у усній формі Матвійчука повинна якось оформлюватися відповідним розпорядженням київської влади. Тому ми дуже вас просимо, шановний Володимир Дмитрович, щоб освітяни не потерпали від цих драконівських постанов, які можуть бути і змінені або відмінені, але за цей час нам потрібно людей підтримати, щоб не було зневіри.
Тому що коли нищать освіту, то бідність і злидні прийдуть у кожну українську і київську родину. Нам потрібні розумні діти, нам потрібні висококваліфіковані і моральні люди. В єдності наша сила. Дякую.
Шановний Василенко Андрій Вікторович, член молодіжної ради, представляє залізничників.
Доброго дня, шановні учасники, шановний Володимир Дмитрович. Ви знаєте, я б хотів би акцентувати вашу увагу на тих проблемних питаннях, які сьогодні існують у нашій молоді. Ми кожен рік, з року в рік, піднімаємо свої питання, а це заробітна плата, працевлаштування, житлові питання. Але ви, ви знаєте, ми сьогодні обурені тим, що на нас не звертають уваги, не чують молодь. Мабуть, сьогодні в державі починають забувати, що колись вони були молодими, що сьогодні молодь вирішує велику низку питань. І, ви знаєте, я хотів би звернути вашу увагу на те, що, мабуть, ми повинні сьогодні задуматись над тим, а що далі чекає нашу державу. Я хотів би сказати, що зустрічаючись під час нашої праці молодіжного руху, яка сьогодні існує в міській професійній раді, яка існує сьогодні у нас у залізничниках, ми е, сьогодні готові працювати з владою. Бо я хотів би зосередити вашу увагу на те, що сьогодні в владі існує велика кількість комісій, де вирішуються соціальні питання, але є запитання, а присутні ли там члени молодіжного руху? Чи існує та молодь, яка сьогодні піднімала ті питання, які у нас ми маємо проблемні в нашому житті? Чому забувають сьогодні про нашу молодь? І я хотів би вам запропонувати, щоб ми провели форум молоді, де б ми могли освітити ті всі питання, які у нас сьогодні існують. Тому що якщо я буду зараз зупинятися і говорити, які вони, які вони проблемні, я думаю, ми не будемо гаяти час. Я б хотів би, щоб у нас діалог особисто з вами, щоб ми зустрілися і була молодь, і молодь була, яка б представляла інтереси різних галузей, де б кожен з нас міг задати запитання, кожен з нас міг би запропонувати ті е, проблемні питання, які ми бачимо, як ми їх можемо сьогодні вирішити. Тому що ми маємо сьогодні е, велику кількість, е, велику кількість пропозицій, як ми могли сьогодні вийти з кризи, той, яка існує сьогодні у молоді.
От я вам наведу невеличкий приклад. Ми кожен рік кажемо про житло. Кажемо, кажемо. От нещодавно був підписаний меморандум, який був підписаний міською сільською радою, де з Укрмолодьжитло. І не виникає сьогодні запитання. Ми підписали меморандум. А що далі? Ми знову зупинилися і знову не вирішуємо це питання. А ми пропонуємо, невеличку буде пропозиція, створити молодіжні е, кооперативи, де б сьогодні молодь сама могла вирішити питання житла. А як? Ми сьогодні звернулися до вас, до голови е, ради, з питанням невеличким, лише надайте нам земельну ділянку, де б сьогодні наш молодіжний рух, кооператив, мог би побудувати собі житло. І сьогодні молодь готова працювати і готова покращити житлові умови. І це лише маленьке питання. Тому е, я хотів би, щоб ми наш діалог продовжили в тому, як я запропонував вас, щоб ми провели форум молоді. Дякую за увагу.
Дякую. Шипко Наталія Васильівна, ліцей наукове зміст.
Добрий день, шановна аудиторія. Чесно говоря, про те, що у нас будуть такі збори, Володимир Дмитрович, я дуже прошу, щоб ви на мене подивилися. Я дізналася ще на тому тижні. І я думаю, те, що я сьогодні для вас підготувала, це буде дуже велика несподіванка, тому що е, я є тот лекторат, який з вами жив в одному районі, в одному місті живе, і тридцять п'ять років фактично ви про мене, можливо, нічого і не знали, а я все-таки слідкувала за вашим життям. Я принесла з собою.